Що таке клімакс? Це фізіологічний період життя жінки. Він не є хворобою, його не можна уникнути, пити кок не допоможе його відтермінувати, пити згт допоможе з симптомами, але не відтермінує. Якщо народити дитину, це не відкладе клімакс. Клімакс починається не раптово. Є преклімакс, пременопауза, власне клімакс, менопауза і постменопауза. Менопаузою ми називаємо відсутність менструації протягом року. Тільки через рік після останньої менструації можемо сказати, що менопауза уже є. Яким буває клімакс? Фізіологічний. Все, що після сорока років. Так, може бути і в п'ятдесят п'ять, але і в сорок це є норма. Ранній – все, що до сорока років. Штучний – сюди і оперативний, і хіміотерапія тощо. Передчасне виснаження яєчників, але це окремий діагноз. Чому настає клімакс? Тому що поступово припиняють свою роботу яєчників, змінюється рівень гормонів. Які гормони важливі? Естроген падає, А М Г падає, Ф С Г, Л Г ростуть – це основа. Основні симптоми – це припинення менструацій або нерегулярний цикл, приливи, сухість. Що таке З Г Т? Це замісна гормональна терапія. Чи потрібна вона усім, у кого наступає клімакс? Ні, тому що необхідно враховувати співвідношення користь і ризик. За останніми даними наголошують на тому, щоб застосовувати З Г Т лише при важких проявах або при ранньому клімаксі. Клімакс – абсолютно природній етап у житті жінки. Якщо вас щось турбує, обов'язково звертайтеся до лікаря і любіть себе.